Віталій Баталій Шахів грає проти Адресіано. Аргентина, рейтинг 1984. Так, що ми граємо? Scheveningen. Так. Тут десь можуть бути удари. Ну, я так. Вчусь. Ні, щось там. Тоді вперед. Тоді Б4. Як казав Фішер, зіграв Б5, грає Б4. Може, тут це не дуже добре, але я хочу трошечки його тут схаменути. Щоб він задумався. Давай Д5, мабуть. Захистити пішака. Якщо б'є, то я б'ю конем. Якщо закриває позицію, ну, я на d7 і збирався коня поставити. Там. Ні, він туди пішов. О, цей хід прикольний. Цей хід я не очікував. Ну ок. Так, ну не тут завис пішак, тут завис пішак. Тут в нулі.
Ферзь d5, то кінь b6. Хоча ні. Ні, ферзь d5 погано. Кінь b6, там слон б'є. Ні, він просто вийшов. Не хочеться слона віддавати, а що зробиш? Можна накинути коняку. Взяли, взяли, віддати тут, але зіграти слон Е6. Побачимо. Закінчити розвиток, слон активний. Суперника тут щось зависло. Так, він б'є тут, я б'ю там. Ван Дам. Ну він хоче з ферзе, мабуть, взяти там. Взагалі я можу вперед ляпнутись. Чик-чик-чик. Тут буде подвійний удар, слон b7. Ну, прикольно, я думаю. Чорне поле назад повернути треба. Кінь c7 десь тут погрожує мені. Ферзь c5, але кінь c7, ну я тут б'ю. Так, поактивніше поставлю десь ближче. Хоча, не знаю. Мабуть, заберу просто слона. Напевно, коня, напевно, слона. Слона зіб'ю, зіб'ю, зіб'є, зіб'ї. Кудись там пішов. І розкрутимо позицію.
Так грає, типу, все в нього чікі-піки. Може відразу туру сюди підвести. Знаю. Треба тут бити йому. Тактично може виграти мене і брати ферзя. Тут я програв. Ну, тактика цікава в ендшпілі в нього. 70 на 66. Так. D5 поганий хід. Кінь Е5 або кінь D4, або кінь А5. Треба було зіграти.
Тут знову ж таки на Е5 коня я не поставив. Але тут добре. Зіграв, а тут ні. Треба було забрати коня все-таки. Зіграти далі, продовжувати, не міняти ферзів. Чорних все добре. Ну, а тут виявилось навпаки. А, тут мене він зупинив, заблокував пішака. Погано, що пішак H7 дуже слабкий, а в нього на А6 вже прохідний, і не ясно, як з ним боротись. Тура Е6. Якщо так, король G7. Тому тура H7. Якось так тримаються чорні, ну окей. Ну і тут красива тактика, так, відволікання і темп, щоб поставити ферзя.